Вітаю глядачів мого каналу. Ось і завершився монтаж літієвого акумулятора, тобто такої акумуляторної збірки для автономної системи живлення на сорок вісім вольт. Нагадаю, я використав відповідно літій-залізофосфатну акумуляторну батарею. В попередніх відео був огляд відповідно цієї батареї. Також був огляд, як я її розбирав. І зараз завершився монтаж. Ось виготовлений такий корпус. Зараз покажу, як все виглядає. Відео, можливо, затягнеться, але думаю, буде цікаво. Отже, дивимося. Я використав відповідно для монтажу ось ці перемички, тобто запобіжники на сто сімдесят п'ять ампер, з'єднав їх відповідно в акумуляторну батарею, ось ви побачите. Під'єднав також відповідно балансири. Ось як бачите, провідники під'єднані, як виконаний монтаж, можна переглянути. Зараз я покажу, ось так, щоб було видно з'єднання цими на сто сімдесят п'ять ампер відповідно запобіжниками. Якщо, якщо якісь будуть негаразди з акумуляторної батареї, відповідно ось і спрацює цей запобіжник. Якраз вони чудово сюди мені підійшли, отже використав варіант з цими запобіжниками. Так. Далі під'єднав відповідно ось мінус під'єднаний, під'єднаний плюс. Зараз покажу нижче, як виглядає сама відповідно акумуляторна батарея вже змонтована. Отже, давайте переглянемо. Змонтована акумуляторна батарея, використана відповідно Б М С плата джіконговська, як ви бачите. Так, під'єднані ось через роз'єм балансувальні відповідно провідники. У мене тут шістнадцять цих комірок, тобто шістнадцять елементів. Це на систему сорок вісім вольт. Нагадаю, використовуються літієві акумулятори ємністю сто ампер годин. Відповідно, можна і було б купити готовий акумулятор, хтось там писав в коментарях, навіщо робити, розбирати, це все час. Але ж я зробив такий варіант. Подивіться ціну, яка буде за літієвий акумулятор літій залізофосфатного типу на сто ампер годин на сорок вісім вольт, і ви побачите результат. Відповідно, ця акумуляторна мені обійшлася батарея, ну, дешевше, потім я скажу ціну. Так, далі дивимося під'єднання. Отже, B- у нас від Б М С іде, під'єднаний він на мінусовий провід. Далі P- під'єднаний, я ж тут з'єднав. Під'єднаний він, відповідно, ось виводи я зробив, адже тут будуть під'єднуватись і зарядний пристрій та інвертор. Це мінусовий буде полюс. Плюсовий, відповідно, як ви бачите, від акумулятора, ось плюс під'єднаний, використовано провідники десять міліметрів квадратних через запобіжник. Запобіжник на шістдесят три ампера.
Відповідно, потрібно в таких системах використовувати запобіжники у колах, щоб якісь будуть негаразди з акумулятором, ще там щось, запобіжник спрацює. Хоча якісь тут захисти є, але ну, надіятись на Б М С це таке. Я, відповідно, запобіжник встановив. Ось, далі через запобіжник, відповідно, напруга постійного струму приходить сюди також на вивідні клеми. Нагадаю, тут буде під'єднуватись і інвертор напруги, і також зарядний пристрій. Так. Синхронно із Б М С цією платою, ось просканувавши, можна переглянути на сайті результати самої цієї, ну, характеристики, тобто плати, як все працює. В комплекті тут ще є у нас, як ви бачите, такий екран. Ну, є там різні екрани, я вибрав такий екран вже більш солідніший для моніторингу, відповідно, щоб було видно на екрані на великому всі характеристики даного акумулятора. Ось, як бачите, напруга зараз становить п'ятдесят чотири і чотири вольта. Відповідно, це в нас напруга нуль нуль одинадцять вольта. Різниця між максимальним і мінімальним акумулятором батареями йде. Далі напруга — це середня напруга по комірках три і чотири вольта. Температура, відповідно, мосфетів двадцять три градуси. Балансири увімкнені, чарж увімкнутий, discharge. Я вже трошки там в меню заліз і зробив деякі налаштування. Температура становить двадцять градусів. Ну і відповідно зараз на розряд у нас чи заряд, так як він не заряджається і не розряджається, нуль нуль ампера. Як ви бачите, сто відсотків показує. Ось. Перемикнулися ми. І тут по ці всіх, відповідно, видно на кожній комірці, яка у нас напруга. Як ви бачите, шістнадцять комірок. Ось. Зараз я так покажу. І, відповідно, синім кольором це в нас буде напруга комірки з найбільшою, тобто три чотириста два. Ось зараз у нас, відповідно, відбулося якесь там балансування, і комірка показує найбільшу напругу. тринадцята комірка найменша напруга на комірці номер дев'ять. Ну і так відбувається сам процес. Ось вони між собою там якось балансуються. Так все працює. Так, перейдемо, це алярм меню. Тут у нас нічого немає. Отже, нагадаю, ще можна відповідно моніторити зі смартфоном даний акумулятор. Зараз я покажу. Зараз увімкну смартфон. Ось. Так. Вмикаємо смартфончик і ми бачимо, моніторинг іде. Ось. Тут по комірках видно і ось тут також видно на смартфоні. Отже, характеристики зараз, які в нас тут відбуваються з акумулятором, я розкажу. Як ви бачите, напруга п'ятдесят чотири і чотири.
Відповідно, батарі, це потужність батареї у нас сто ампер годин. Далі ємність батареї. Зараз реальна ємність дев'яносто дев'ять і вісім. Тут у нас показує залишкова ємність, ну, сто відсотків заряду. Так. Дивимося далі, у нас тут характеристики. Ну ось три чотириста один, це середня напруга, відповідно, з усіх комірок становить. Це в нас гель вольт. Клітинна різниця між якими становить нуль нуль дев'ять напруга. Ну, в характеристиках я дивився, тобто, яких має бути. Якщо буде у вас різниця нуль нуль п'ять більше цього параметру, тоді вже потрібно дивитися щось там з комірками, шукати, налаштовувати, чому такий розбаланс. Тобто межа не більше нуль нуль п'ять вольт, а зараз нуль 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 дев'ять. Тобто з акумуляторною батареєю все в нормі. Мосфети двадцять три і дев'ять показують. Температурний датчик Т один двадцять і три, датчик Т два двадцять і три. Так, ну і ось тут у нас напруга, як ви бачите, по комірках. Ось так покажу, щоб було видно. Відповідно, це у нас іде опір, відповідно, клітин, який показує. Ось побачите результат опорів становлять. Ну, доволі все добре. Далі перемикаємо ми на інші параметри. Дивимося, у нас ось так покажу, щоб було видно. шістнадцять у нас цих комірок. Ємність сто ампер годин. Батарії три вольт. Це в нас зараз так, подивимося по налаштуваннях. Я тут писав десь щось. Це баланс. Відповідно, щоб був не більше. Ну, можна встановлювати нуль нуль два. Я нехай залишу параметр нуль нуль один. Напруга на акумуляторах п'ятдесят чотири і чотири. Ну і йдемо в розширене меню. Ось зараз вмикаємо розширене меню, як ви бачите. Увійшли ми в це розширене меню. Відповідно, напруга. Це у нас початковий баланс, старт балансування акумуляторної батареї. Ну, в налаштуваннях було встановлено три і нуль вольта, я збільшив три сорок п'ять, тому що коли буде вже три і нуль, відповідно, це трошки потім буде важче збалансувати саму акумуляторну батарею, коли вона буде працювати. Тобто в налаштуваннях збільшуйте напругу в межах три і чотири — три сорок п'ять вольта. Максимальний струм балансування нуль шість ампера, адже в мене плата Б М С на струм балансування нуль шість ампера і на вісімдесят вольт. Так, знову вимкнулось.
Йдемо далі. Це у нас напруга, відповідно до якої заряджаються комірки. Там було три шістдесят п'ять, ну я трішки зменшив, три шістдесят три параметри. Це також напруга, коли вже вона буде знову уйде в режим, якщо буде якийсь перевантаження, три п'ятдесят дев'ять, там далі три п'ятдесят вісім. Ці налаштування я вже не, нічого не робив. Далі мінімальні напруги, ось такі характеристики: два шістдесят два, два шістдесят, два п'ятдесят вісім. Так, дивимося далі. Я тут зміни не робив. Також ось ці режими по напругах залишив такі, як є. Так, у нас що ще тут дивимося. Ага, це у нас сорок ампер, відповідно, зарядний струм, як ви бачите. Я залишив цей параметр. Також у нас результат, коли вже там будуть всі секунди, всі charge шістдесят секунд. Далі discharge вісімдесят ампер, максимальний струм розрядний. Далі у нас йдуть там температурні режими. Ось покажу зараз. Якщо при зарядці у нас встановлено сімдесят градусів, там було доволі більша температура, сто градусів, я встановив сімдесят градусів. І при зарядці також шістдесят, тут було вісімдесят, я зробив шістдесят. Ну і при, відповідно, розряду також ці параметри я трішки зменшив, змінив. Ну, якщо буде якийсь там перегрів плати, буде щось спрацьовувати захист, можна зробити налаштування, перепрограмувати. Так, йдемо далі, дивимося. Тут, відповідно, ці параметри залишаються. Ось так. Тут всі є. Ну, це у нас по нулях опори комірок, відповідно, показують. Далі заходимо ми ось в це меню. Дивимося сюди. Нам потрібно, ага, тут мову вибираємо, англійська у нас є. І сама плата G-Con. Характеристики самої, відповідно, Б М С плати. Ось дивимося. Така використовується у мене Б М С плата. Про неї все тут написано. Як ви бачите, характеристики даної плати тут все є. Коли вона була увімкнена, я її увімкнув тридцять першого десятого двадцять четвертого року, адже були налаштування, і я трошки вже там її налаштував під свою акумуляторну батарею. Ну і ось такий результат. Зараз у нас все працює. Так, що ще ми тут можемо тут подивитися? Ага. Ще можемо, ну, думаю, ось поки що все.
Так. Зараз перейдемо ми на режим, тобто огляду, яка в нас ситуація ще по комірках. Отже, по напругах подивимося, що у нас показують комірки. Як ви бачите, напруга ось так відбувається зараз. І ось тут синхронно на смартфончику можна переглянути. Ось тут. І ось на цьому екрані. Я встановив такий, відповідно, придбав екран, щоб було дивитися вже на самій акумуляторній батареї, а не постійно вмикати там, вимикати цей смартфон, щось робити, якісь налаштування. А так, вимкнувши, ну і тут все буде видно. Результат, відповідно, зараз п'ятдесят чотири і чотири напруга на, на акумуляторній батареї, ну, сто відсотків заряду. Такий результат у нас. Ага, ще розкажу, як я збирав акумуляторну батарею. Ось покажу цей весь корпус. Е, потрібно було зробити стиснення, відповідно, акумуляторних батарей. І зараз ми побачимо, як це все відбувалося. Тобто, ну, в процесі я не знімав таке відео. Ось шпильки використано М шість. Вони, відповідно, встановлені сюди термостатна плівка. І ось так, бачите, ну, думаю, що видно вам. Я зробив такий прозорий екран, щоб було видно, щоб воно всюди було заглянути. І цими шпильками я стягнув, відповідно, акумуляторні батареї. Між ними є, як ви бачите, ось покажу ще, щоб було видно, ізоляційні такі прокладки між кожним таким елементом живлення. Нагадаю, в мене використовуються акумулятори ємністю сто ампер годин. Ось так, що покажу вам. Як же ж так показати? Ось, бачите, сто ампер годин. Стягнуті вони вверху і знизу стягнуті М шість шпильки. Відповідно, стиснення акумуляторів відбулося, тобто в процесі роботи якісь там великі струми розрядів, там зарядів, щоб не було розширення акумуляторів, вони не розбухали. Я встановив ось таке, відповідно, потрібно так робити з літієвими акумуляторами, тобто з літій-залізофосфатними акумуляторами потрібно робити стиснення самих елементів. Далі під'єднав я такі ручки для переносу акумуляторної батареї. Ось як ви бачите, зручно взяти сюди можна. Доволі важка вийшла акумуляторна батарея. Ну, не зовсім. Адже один елемент важить один і дев'ять кілограма. Ну і перемноживши на шістнадцять елементів, плюс корпус. Ну, корпус не такий важкий, як ви бачите, елементи алюмінію використані. Десь приблизно, ну, тридцять кілограмів важить.
дана акумуляторна батарея. Ще ось покажу раз, як все відбувалося, як я з'єднав, тобто ось перемички сто сімдесят п'ять ампер. Так, все з'єднано. Тобто акумуляторна батарея фактично майже нова, випуску дві тисячі двадцять третього року. В попередньому відео було все видно. Ось так все виглядає. Плата Б М С і встановлені запобіжники. Якщо якісь будуть негаразди з акумуляторною батареєю, спрацює відповідно ось цей запобіжник. Ну, можна використовувати автоматичні вимикачі постійного струму, вмикати, розмикати, там він спрацює, а я встановив такий запобіжник. Б М С-плата, все виконано ось так. Свої коментарі під відео пишіть. Поспілкуємося на тему літій залізофосфатних акумуляторів. Ну, я зібрав ось таку батарею. Ще раз переглянемо відповідно напруги на самих елементах. Ось як бачите, відбувається процес, там вони щось між собою перебалансовуються. Ну, сто відсотків заряду. Вже в наступному відео, я думаю, що покажу, хоча всі чекали запуску відповідно самого акумулятора, як він працює з інвертором в цьому відео, але думаю, в наступному вже підготую всю схему, зберу і покажу, як працює дана акумуляторна батарея з інвертором напруги на сорок вісім вольт. Отже, сьогодні таким було відео. Завершений монтаж літій залізофосфатної акумуляторної батареї на сорок вісім вольт. Акумуляторна батарея зібрана на елементах літій залізофосфатних три і два вольта, сто ампер годин, шістнадцять елементів. Ось так все виглядає. Отже, таким було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Ну, а ще на завершення такий постскриптум, скажем, скажу, покажу. Ось я увімкнув відповідно всі, як кажуть, меню розширене. І зараз показує у нас charge, discharge, баланс, тобто заряд та розряд увімкнений, також балансування, Emergency. Відповідно, він вмикається цей режим, <laughs> його не вмикайте, адже він вмикається тоді, коли вже потрібно, ви з акумулятора бажаєте <laughs> забрати всю енергію, тоді мимо всіх цих балансерів буде працювати сама акумуляторна батарея, буде розряджати повністю вашу акумуляторну батарею, кажуть, в нуль. Якщо вже екстрених таких ситуаціях, тоді можна вмикати ось цей режим Emergency. Відповідно, тут зараз увімкнені, як ви бачите, всі майже параметри, які потрібні.
Автоматично воно все тут показує у мене ось лед екран також. Ну, ось такі характеристики даної акумуляторної батареї. Отже, на завершення ще раз покажу всі шістнадцять елементів, опір відповідно, напруги кожної комірки, все видно. Тобто кожний елемент показує, який опір, як ви бачите, ну і яка напруга шістнадцяти всіх елементів. Воно тут балансується саме якось, відбувається процес налаштування. Ну, в наступному відео все-таки я покажу вам процес заряджання та роботу відповідно акумуляторної батареї від інвертора. Отже, чекайте наступне відео, воно вийде незабаром. А так, ще раз всім дякую за увагу, ну і до нових відео на моєму каналі.